Сьогодні мороз, ще лежить сніг, але муха літає, робить роботу. Хоче води. Два дні морозу. А сьогодні, а сьогодні вона літає. Навіть з тої сторони. Від сонця. Небагато, але вже починає. То тільки ранок. Добре. Ну, говори, Володя, що. Переїжджаємо з одного місця на друге. Вже відцвіло на село, але ще цвіте, почався ріпак. І треба їхати на ріпак. Володя закомандував, директор закомандував, а робочі працюють. Все, їдемо. Зараз чіпаємо за трактор і вперед. Помахай всім руком. Все, щасливо вам.
Повністю підпіровка.
Так, хлопці, щось говоріть.
Всім привіт! Українським пасічникам і Підгаєцького району.
Та.
На пасіці в Томина Івана.
Та.
Так.
<laughs> Куди ми приїхали, Славік?
На пасіку до Томина Івана.
Та.
Приїхали на пачку до Томина Івана, він каже, коло мусорника, але він вас, нас завів аж під самі Бронгалівку, Михайлівку, я навіть не знаю, де ми попали, бля.
На, на, промис... на промислову пасіку.
То хлопці їдуть брати в нас пакети за півдурно.
Бери, бери.
Ми, від- і ми віддаємо.
О, хоч правду сказав один.
Але ми хлопи, курча мать. Маємо що віддати і віддаємо.
Микола, я тебе дуже прошу, не пий горівку з медом, а мід пий з горівкою.
Мама казала, не...
Розумієш як? Є велик...
То давай.
<laughs> Та, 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 добре.
Давай борщ мід, а в тому горілку. А в тому горілку, бля.
Все, добренько.
Папа.
Папа, всім привіт пер...
Моя жена Машенька, привіт.
Та.
<laughs> Так як той каже, як він, блін, Закарпаття такий.
На Ютубі, так. Ага, там один є.
Казав, привіт, моя жена Машенька, блядь. <laughs> Ой, не матюкатися.
Та, та. Та не матюкатися, хлопці.
Все добре, бо бджола вчула все. І зараз нас буде.
Все, хлопці, йдемо до роботи.
Йдемо до роботи.
Всім щасливо кажіть.
Всім щасливо.
О, все, дякую.
А нам, а нам тим більше.
Ну, гарних медозборів.
А бджолам до роботи.
Та. Добре. Все.
Але.
Люди кажуть, що в мене бджоли кусають. Кажуть, що вони дуже злобні. Приїхав один медмідь, сів під вулик і сидить і куре.
Ні.
Подивіться на нього. А тебе бджоли кусають, Володя?
Ні.
Як не кусають?
Казав дерев'яний майстер, що їх треба любити.
А то ти їх любиш, так?
Так, їх треба любити, вони тебе не кусають.
Дивися мені, щоб тебе не кусали.
Ну.
А кажуть, що кусали. А тебе, Володя, а ти чого без ситку, в ситку сидиш?
Вони вже покусали.
Тебе вже покусали?
Там на горі інтернет тягне, тягнуть так.
Так.
А, ужас.
Добре, всім щасливо.
Витягнули вже, але ще не печатають цей корпус. Вже підтягнули, вже трохи меду затягнули. Дам диму. Так повитягували в павільйонах. Вулик. Пляйстру, що ми давали. Цю пляйстру залили вже медом.
У нас сьогодні на дворі тридцять шість градусів. Вже серпень, двадцять восьме серпня. Я хочу показати це, що муха перестала літати, пчола. Пчола перестала літати і не хочу я її тривожити. Не хочу підносити її в воздух, щоб не робили ніяких нападок. Я виходжу, бачите, на короткий рукав. Пчола не крутиться, не лі-, почти не літає, сидить спокійно. Випила, випила трошки води За два дні випила пару банок. Зараз покажу. От, ті банки випили за пару днів. Зараз температура впаде і тоді ми почнемо скорочувати гнізда. При такій температурі високій вулик я не лізу. І не хочу лізти, бо тому що вони підносяться в воздух. Якщо б я заліз в вулик, то ніхто би не ходив на короткий рукав і в шортах. Тільки температура впаде, і ми почнемо скорочувати гнізда. Я знімаю для себе, щоб потім переглянути колись. Бачите, муха сидить і муха спокійна. А залізеш в вулик, зразу вони почнуть літати. Я думаю, що хтось зрозуміє, хтось пойме і підкаже. Може, я роблю щось не так і не то, чи неправильно. Зараз вже пів пасіки ми вже перевезли на, на зимівлю, так як я кажу, на зимівлю, а ще пів пасіки стоїть. Ще того заповнити треба все, тільки по кутах. І от така наша... Га? Я говорю, з ким я говорю? Та сам собою. Сам собою. Роблю для себе відео, щоб знати, щоб часом переглянути і передивитися. Число я вже сказав, жару сказав, яблука вже, горіхи в нас вже почти висохли. Вже починають сохнути горіхи від такої, від такої жари. Зараз покажу, який горіх. Я все стараюся орієнтуватися по, по деревах і по температурі, по природі. Бачите, які горіхи в мене вродили того року. О, от показую. Гарні горіхи. А це бджоли. Бджоли взагалі деякі не літають. І не хочу до них лізти і їх тривожити. Заберу крайні рамка, додам трохи сиропу і буду обробляти від кліща, коли впаде температура нижче двадцяти. Все, всім щасливо!
Сьогодні у нас десяте вересня. Ми останній раз даємо бджолам їсти, а пчола ще не заспокоїлася. Якесь аномальне явище. Вже горіхи сохнуть, а в нас вийшов рій. Такого ще я, скільки пасічникую, такого ще не було, щоб десятого вересня вийшов рій. Це не є ні обльот, ні нічого, а це просто настоящий рій. десятого вересня. Так що багато людей будуть говорити, що пчолу вивчили і її знають. А я дотепер не знаю, що це таке може бути. Зараз ставимо рійницю і будемо, і будемо знімати десятого вересня рій. Горіхи вже зсохли, обпалило листя, сонце, а в нас висить рій. Добре, знімаємо роя і починаємо сезон спочатку. Всім щасливо! Сьогодні восьме листопада. Падає дощ. Падає дощ. Хочу подивитися до вулика, як муха пішла в зиму. Зараз відкриємо якийсь вулик. Один я відкрив, муха ніби добре. Зараз ми відкриємо, подивимося. Не годно одною рукою знімати, а другою дивитися. О, вже хочу вкусити. Але затягнули. Муха сидить. Добре. Зараз ще попробуємо до одного подивитися. Без заставної, без ніяких заставних утеплень, без нічого. Зараз ще ці бо то якось дашок стоїть неправильно. Одною рукою тяжко, але нічого. Ого. Багато медна рамка. Муха сидить добре.
Хоч, хоч п'ять рамок, чотири, п'ять. Але нормально. Є раз, два, три, чотири улочки бджіл. Добре. Муха зимує. Хоч дуже багато було вказано в інтернеті, в Ютубі, що деякі мали черву. Зараз постараюся ще до одного. Отого добре відкрити. Вже літає. О, вкусила. Зараз хочу подивитися. Далі не хочу лізти. От з краю вона сидить, то є десь, певно, рамок шість, сім, сім'я середня. І зимує добре. Зараз жало витягнемо. А, витягнули. Добре, накриваємо. Пластмаса, є пластмаса, вона добра, але дерев'яний теж непоганий. О, тут відкрили, закриваємо. восьме листопада. Муха зібралася в клуб і почала зимувати. Без черви, без нічого. Поки що. Всередину в клуб не лізу. Ніби все сказав. То знімаю для того, щоб колись переглянути і мати результат. Вчора була гарна погода, але сьогодні дощ. Вчора можна було дивитися. Добре, всім щасливо. Ще хочу подивитися до одного пластмасового, як зимує. Я ще його не відкривав, але зараз ми його відкриємо і легенько подивимося. О, тут ще кормушка стоїть. М. Най лишається кормушка, я вже не буду чіпав. Добре. Та йолки-палки. Добре, восьме листопада. Глянемо ще до павільйона. Що робиться в павільйоні? Це павільйон. Павільйон є павільйон. Кожний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок.
Зимую без заставних, просто так. І все. восьме листопада. Переглянули ніби поверхносно все. Потім ще, може, зимою переглянемо. І все. Добренько. Сьогодні двадцять сьоме грудня, плюс вісім. Але пчола, пчола зимує в зимівнику, є в підвалі. Не знаю, чи буде видно. О. Пчола зимує нормально, гарно і класно. Відкрию один вулик. Закриваю, бо вже дивився до нього. Йдемо ще подивимося до хати. Ліпше їх не чіпати, не тривожити, бо, бо не треба. Йдемо до хати. Я не знаю, чи буде видно. О. Спокійно і добре. Хоч плюс, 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 плюс вісім градусів. Йдемо ще подивимося до, до павільйону. В павільйоні трошки муха, певно, що веде себе жвавіше. Тут вона в клубі сидить і нормально. Добренько, ніби все сказав. двадцять сьоме грудня плюс вісім. Добренько. Все, щасливо всім. Сьогодні маємо шосте січня. Вже прийшла половина зимівлі бджіл. Муха в павільйоні сидить в клубі. Зараз я подивимося. От вона сидить в клубі. Не хочеться її тривожити. І не, нема потреби і нема як переглянути всі. Бо воно трошки займе часу і робота не буде добра. шосте січня. Вночі було мінус шість, мінус п'ять, а зараз плюсова температура. В павільйоні пчола в клубі, а в зимівнику пчола гудить. Гудить і досить інтенсивно, і навіть я можу сказати, що і сильно, то забагато для того, щоб вона так гуділа. Не знаю, як буде далі. Передають морози, виносити не хочеться.
Чекаємо лютого, хоч ближче до, кін... до, до кінця лютого або хоч до початку березня. Будемо виносити, будемо починати. Вже хочеться щось зробити, щось творити, щось думати, щось з'єднувати, щось годувати, щось роз'єднувати може. І така справа. Добре, ніби все сказав. Температуру сказав, число сказав. Може, пройде якийсь час і я. І я це передивлюся. Тут така ялинка є. Я садив з таким пасічником. Олько називався. Казали всі Олекса, а я казав Олько. І все. Ми їхали з Франківська і, і, і викопали три ялинки. Там посадили дві і всередині одну. Добре. Ще дуб тут такий росте в мене. Дуб то не можна чіпати, бо він дуб. Дуб вже виріс. Я колись розкажу, розкажу, що я його лишив. Колись, колись. Добре. Всім щасливо, гарної зимівлі, закінчення свят і всього найкращого. Йдемо мити в джерелі і чекати березня. Все, щасливо всім. Сьогодні двадцяте січня. Ще лишається один місяць. Я думаю, і зимівля буде, зимівля буде завершена. Дивилися ми до бджіл. Бджола сидить всяко. І так, і сяк, і на долині, і на горі, і, і посередині. Просто не буде видно нам. Я би показав, але видно не буде. Ми дали їсти. Їсти дали нашим сусідам, які цілий час нас, <clears throat> нас доганяють, а ми не годні втікнути. Муха сидить добре. Зараз плюсова температура. Почало текти стріхи. Стріхи почало текти. Я думаю, ще якийсь місяць і ми завершимо зимівлю. І тоді вже буде все на своєму місці. Начав відео з зими, зі снігу. І, певно, буду закінчувати снігом. Я не знаю, чи щось буде видно, але воно є. Але хочу показати, подивитися. У мене тут один вулик є лисонівський, який може Сидить, не сидить. Що я йому зроблю? Прийде березень, він буде мати свої права. Число сказав, пчола деяка вилітає, я бачу. Бачите, тільки рушив, нема, бо не варто лізти до них і їх тривожити, щось їм розказувати, показувати. Вони самі знають, що мають робити. Ніби все сказав. Постараюся це відео змонтувати і викласти в інтернет для того, щоб, ну, щоб побачити за років десять, п'ятнадцять, двадцять, може за кілька років. Все кажеться, хочеться подивитися, як працювали мої батьки, але в той час не було такого інтернету і не було ютубу. А була фотографія, і то погубилися десь. Добре, закінчую це відео чужими словами. Всім щасливо, я думаю, в березні місяці постараюся змонтувати так, щоб було показати, що буде. Добре, всім щасливо.
Хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі те, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках.